Також маємо один лот шортики, а, дівчинка, дуже круті. Зараз я покажу, скажу. Такі на високу посадочку, легусінькі, взагалі такі дихаючі, на дванадцять рочків. Такі на двониточку класні. Вони під будь-яку футболку, однотонну майку, дуже класні, зручні. десять рочків такі, бачите, з карманчиком на високу посадочку, дванадцять років, така жаточка. Ці вообще. Дивіться, які круті, джинсовочка, одинадцять-дванадцять. Такі на п'ять рочків двониточка. Такі на чотири рочки, також такі з карманчиками, універсальні шорточки. Е, Такі на е, дванадцять-чотирнадцять рочків, такі на вісім рочків, такі теж будуть рочки на дванадцять. Теж така висока посадочка, такі класні, бачите? Такі теж дуже класні, натуральна тканинка, типу штапеля на резиночки, висока посадочка, розмір ікс ес буде десь на років чотирнадцять, на худеньку дівчинку. шість рочків, такі укорочені лосінки одні, чотири рочки, чотири рочки, такі вісім на двониточку з динозавриком. Ці такі класні моделька, дванадцять років, висока посадочка. Такі, ну всі вони, бачите, такі вони модні, на високу посадочку, дівчатка люблять. Такі чотири рочки, такі чотири-п'ять і розміри класні. Такі будуть на дванадцять-чотирнадцять двониточка, такі десять-одинадцять класні і на сім-вісім років. Замовляйте.